Всім привіт! Я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. І сьогодні, 2 жовтня, у нас буде сонячне затемнення і новолуння, і це все разом, тому я вирішила витягнути для кожного знаків зодіаку пораду від карт Таро. А хто мене не знає, можливо, ви натрапили на моє відео в рекомендаціях, я Anna Kaplun, я таролог з досвідом більше вже 4 років. За цей час я завела свій блог, веду його вже 3 роки. 3 роки кожен день консультую клієнтів. Також в мене було вже 4 потоки базового курсу таро. Я проводжу наставництво для поглиблення знань тарологів. Вже було також і 2 потоки. І загалом через мене пройшло вже більше 200 учнів, які тепер сміливо і з кайфом консультують, займаються таро, і для них це їхній додатковий інструмент. Тож, давайте з вами обговоримо, що нас чекає, і давайте почнемо з овнів. Я буду без жодних питань, без ніяких таких уточнень, просто витягувати пораду. Пораду, що зараз, в сьогоднішній день вам потрібно почути, що у ваше життя принесе сьогоднішнє затемнення, і не обов'язково дивитися це відео 2 жовтня, воно буде діяти на нас ще тривалий час, тому я буду рада, якщо ви поставите пальчик вгору, підпишетеся на мене, і тоді я буду знімати більше таких рекомендацій, більше прогнозів для вас, і буду розуміти, що для вас це цінно та цікаво. Тому давайте переходити до самих порад, і давайте почнемо з овнів. Овни, порада на сонячне затемнення для вас. Що вам потрібно почути, овни? Випадає диявол. <laughs> Насправді, сонячне затемнення – це завжди про щось нове, що приходить в наше життя, але разом з цим сьогоднішнє сонячне затемнення, воно не дуже таке і про новизну, воно і про відпускання. Але дивіться, в принципі, диявол – це карта різних обмежень і самообмежень, які є в нашому житті. Тому по цій карті, звісно, потрібно відпускати ті, наприклад, установки, тих людей, які вас стримують, які вас обмежують. Може, в цей період взагалі йти перевірка на те, наскільки, наприклад, ви там ідете за людьми, наскільки ви свої цілі, бажання ставите вище за цілі, бажання інших людей. Тобто, чи не будете ви йти на поводу у когось, чи не будете ви зраджувати себе, тому що, в принципі, диявол – це коли тобою маніпулюють, це коли десь тебе не підтримують, це коли десь хочуть використати тебе, для своєї якоїсь певної користі. Тому взагалі слідкуйте за людьми, які є у вашому житті, слідкуйте за тим, чи ви робите щось, тому що ви цього хочете, чи ніхто там, на вас не тисне. І також можуть по дияволу проходити зараз, от саме в цей період, знаєте, такі уроки, міні-уроки, Взагалі на те, а наскільки ви вмієте цінувати себе, наскільки ви вмієте не піддаватися якимось своїм страхам і, знову ж таки, не впадати в певні обмеження. Обмеження можуть бути у вигляді залежності від грошей, від людини, від алкоголю. І в залежності від того, від чого у вас виникає ця залежність, світ може у вас це забрати. Суто для того, щоб показати, що ви насправді можете жити і без цього. Також в позитиві, звісно, диявол – це карта інтимності, енергії сексуальної, тому розкривайте себе в цьому плані, не стримуйте своїх бажань, да, реалізовуйте їх. І от саме на цей аспект диявол – це суперкарта. Вона не тільки негативна, абсолютно ні. І якщо, наприклад, ви думали, там, чи починати бізнес, чи вкладатися в нього, диявол, да, чудовий час, щоб вкладатися, чудовий час, щоб почати свій бізнес, який, в принципі, по цій карті дуже часто буде приносити великі гроші, да, тому що це щось таке, що да, прив'язує нас до себе, але разом з цим і дає нам багато ресурсів у відповідь. Далі, давайте подивимося, що чекає, да, пораду для тельців, що потрібно почути тельцям в цей період. І що ж ми можемо сказати? А для тельців випадає імператриця. Це взагалі прекрасна карта. По-перше, проводьте час з своїми дружинами, своїми коханими людьми, тому що імператриця в нас іде по планеті Венера, а Венера відповідає за любов, за пристрасть, да, за турботу про інших людей. Тому проводьте час зараз з рідними, даруйте подарунки, смачно їжте, ходіть на побачення. Також імператриця – це карта любові до себе. Тому купіть собі якийсь букет квітів зараз, або купіть букет квітів коханій людині, або підіть, да, в якийсь ресторан, в який ви давно хотіли піти. Тому що імператриця, да, це про все смачне, це про все красиве, і побалуйте свою Венеру. Якщо ви трошки розбираєтеся в астрології і, наприклад, ви знаєте, в якому знаці зодіаку у вас знаходиться Венера, ви знаєте дії, які запалюють вашу Венеру, тоді тельці сміливо, да, відкривайте оцей список дій, які запалюють вашу Венеру, і реалізовуйте їх, тому що це буде головне. Плюс імператриця – це карта масштабування. І це сонячне затемнення принесе в ваше життя саме зростання, масштабування, якісь нові проекти. Ця імператриця, вона вагітна, тому комусь може і вагітність принести, але вагітність буває як дитиною, так і, наприклад, якимось проектом, якоюсь роботою, яка вас мотивує, да, в яку ви вкладаєтеся, яка розвивається. І це прекрасна карта на перші вагомі результати від тих справ, які ви зараз вкладаєтесь. Наприклад, ви давно хотіли схуднути, ви побачите скоро результати свого схуднення. Ви, наприклад, давно там хотіли розвивати свій блог, ви побачите скоро результати, да, от ваших сил. Тут головне по цій карті постійно тримати фокус уваги на цьому і в мінусі, звісно, не давіть людей своєю увагою, да? Проявляйте любов, проявляйте турботу, але прибирайте гіперопіку, прибирайте коли ви загалом просто задавлюєте людину, то вчите її своєю любов'ю, <laughs> навіть якщо вона їй не те, щоб не потрібна, просто, да, хочеться дихати повними грудьми. Далі. Порада для близнят. Давайте подивимося пораду для близнят на це сонячне затемнення. Що у нас тут буде? Випадає дурень. Дуже дивно витягую одні старші аркани. Близнята. Розслабтеся. <laughs> Дурень – це взагалі карта новизни. Новизни, яка приходить в наше життя, і з цією картою ми можемо починати якісь нові проекти, ми можемо починати взагалі, да, от не просто життя з нової сторінки. По цій карті в нас починається життя з нової книги, да, коли ми шукаємо себе. Можуть, да, бути якісь думки або ситуації навколо вас можуть підштовхувати до того, щоб ви почали думати про те, а як мені змінювати своє життя, чого я хочу, що я хочу отримати. Також це карта друзів, тут у нас є така собачка, да, тому дослухайтеся до людей, які вас люблять, які вас оберігають, які вам будуть підказувати, куди рухатися, да, в якості просто застережень. Ну і звісно, що по цій карті важливо робити? Важливо відпочивати, тому що це карта дітей, це карта гри. Грайте, розважайтеся, кайфуйте, але разом з цим, да, якщо у вас буде там вибір, наприклад, піти на нову роботу чи залишитися на старій, звісно, ми йдемо по цій карті на нову роботу, або, наприклад, да, там якась нова діяльність, чи там захочеться нею зайнятися, чи там залишатися на своїй попередній. Звісно, беремо нову діяльність. Це хороша карта для того, щоб починати нові хобі, якісь нові заняття, нові знайомства, особливо все, що стосується інтернету. Якщо знайомство, то в інтернеті. Якщо робота, також круто буде заходити робота в інтернеті. І якщо ми говоримо про такі внутрішні зміни, то це карта, коли нам потрібно вийти за рамки, вийти за ті обмеження, які у нас є. І іноді ми в житті якраз і виходимо за рамки і обмеження, коли ми граємо. Тому додавайте більше гри, додавайте більше, да, веселощів в своє життя і пам'ятайте про те, що кожен раз, коли ви будете грати в якусь ігру, ви будете ламати ті рамки, ті якісь установки, які стримують ваш розвиток і ваше проявлення. Просто довіртеся світу і йдіть в ось це нове. У нас ідуть раки. Давайте подивимося пораду для раків, да, що сонячне затемнення принесе Ракам. І випадає шістка пентаклів. Дивіться, це взагалі у нас карта підтримки, і, в принципі, це сонячне затемнення може принести у ваше життя людей, які можуть вас підтримувати, да, от виступати цією людиною. Може принести, наприклад, можливості там для кредиту. Ви давно хотіли взяти, наприклад, кредит на свій бізнес, або потрібно було закрити якісь виплати, наприклад, там комунальні платежі, або у вас були якісь там борги, якісь, знову ж таки, платежі, які ви постійно платите. Загалом це от дуже круто зараз це все закривати. І також шістка пентаклів – це взагалі карта, коли вам допомагають, якщо ви просите допомоги. І можуть бути такі ситуації, що ракам потрібно буде вчитися просити допомогу і так само давати цю допомогу людям, які будуть до вас приходити. Тому діліться тим, що ви маєте, да? Проявляйте доброту до людей, проявляйте підтримку до людей, тому що коли у вас щось попросять і ви допоможете, тоді вам, коли потрібно буде якась допомога, вам також Всесвіт віддячить і дасть ті можливості, які да, вам потрібні, на які ви заслуговуєте. Тому, в принципі, це більше така карта, да, давати, брати, взаємообмін, і звертайте увагу на те, щоб у вас не було боргів. В якому сенсі? І боргів фінансових, і боргів символічного капіталу, давайте назвемо це так. Тобто, якщо вам хтось допомагає, то ви допомагаєте у відповідь. І оцей символічний капітал, він завжди працює в незалежності від того, в якому ми суспільстві живемо, тому присвячуйте час тим людям, з якими ви хочете більше його проводити, і потім це буде до вас повертатися. Тому у вас це затемнення більше, да, про те, щоб підтримувати, про те, щоб давати рівно стільки, скільки потрібно, і навчитися, якщо у вас є з цим проблеми, навчитися приймати від людей, від світу ті можливості, які до вас приходять. Далі. Далі у нас ідуть леви. Давайте подивимося пораду. Пораду для левів, да, що левам принесе це сонячне затемнення. А левам випадає лицар пентаклів. Взагалі люблю цю карту. Знаєте, лицар пентаклів – це, по-перше, коли ви знаходите фокус, куди ви рухаєтеся. Тобто ви ставите перед собою ціль і ви починаєте до неї йти системно. Це може бути, наприклад, ціль в роботі, да, по лицарю пентаклів часто там приходять якісь нові робочі пропозиції. Якщо це питання особистого життя, то по цій карті ми стабільно рухаємося вперед. Це коли в стосунках з'являється стабільність, з'являється опора, з'являється розуміння того, що все, це моя людина, і я готовий там вкладатися в ці стосунки. Я бачу з цією людиною своє майбутнє, і взагалі лицар, да, будь-який, це карта, яка буде говорити, що ми бачимо свій шлях. Тому, леви, вам потрібно зосередитися на тому, куди ви взагалі рухаєтеся, до чого ви йдете, і по лицарю пентаклів пам'ятати про те, що результати є там, де є дисципліна. Тому пропрацьовуйте свою дисципліну, додавайте більше дисциплінованості в своє життя. Також по лицарю Пентаклів дуже круто буде прям завести свій планер, ось отакого буде не вистачати. І пам'ятайте про те, що від якоїсь одної дії результатів немає. Да, все проходить тоді, коли ви системно з дня у день виконуєте одні і ті ж задачі, одні ж і ті вправи, і тоді це вже повертається до вас стократно. Тому пам'ятайте про це, да, додавайте більше дисциплінованості, більше витривалості і будьте готовими до того, що ті справи, які ви зараз будете починати, вони по лицарю Пентаклів проходять надовго у ваше життя насправді. І да, там, наприклад, їхній результат ви зможете побачити там уже, наприклад, в інший коридор затемнень, який буде вже через півроку. Далі, давайте подивимося пораду для дів. Порада для дів, що це сонячне затемнення принесе в життя дів, і нам випадає сімка пентаклів. Одні щось пентаклі випадають. Сімка пентаклів – це у нас карта очікування з одного боку, тому хтось із дів може чекати, наприклад, на результати якогось екзамену, або чекати на результати якоїсь співбесіди, або ви там вклалися в якийсь бізнес, або ви вклалися там в якусь компанію, не знаю навіть в яку, але загалом, коли ви в щось вкладалися своїм часом, фінансами, ресурсами, і зараз такий момент, да, того, що тепер я чекаю, щось з цього виросте. Це з одного боку. З іншого боку, це карта накопичення. Тому зараз, да, діви, для вас не час якихось там шалених витрат. Зараз більше сфокусуйтеся на тому, щоб накопичувати свої ресурси. І мова буде йти не тільки про гроші, які слід накопичувати зараз. Мова буде йти взагалі про вашу енергію, про ваш моральний стан, про ваше здоров'я, про ваші навики, про ваші вміння. Тому ця сімка пентаклів може приносити в життя, наприклад, якісь нові хобі, якісь нові заняття, коли ви вдосконалюєте себе, тому що в майбутньому, да, ця сімка пентаклів дасть вам результат, вона проросте в клієнтів, в гроші, в ресурсність і так далі. Але потрібно почекати. Тому зараз не кидайте нічого на півшляху. Якщо у вас є ті справи, там, де ви думаєте, все, я більше не хочу цим займатися, немає бажаних результатів, ще трішки зачекайте, да? Дайте час вину дозріти, я це так називаю. Не поспішайте з прийняттям рішення і розвивайте в собі поки що витривалість. Це от головне. Далі, давайте подивимося пораду для терезів. Що сонячне затемнення принесе в життя терезів?
Туз кубків. Терези. Все буде хорошо. <laughs> Дивіться, по-перше, це сонячне затемнення відбувається у вашому знаці. І, звісно, воно вас <laughs> безпосередньо зачіпає набагато більше, ніж інші знаки зодіаку, це нормально. І сонячне затемнення буде приносити дуже багато емоцій. Знаєте, звісно, туз кубків в позитиві – це радість, щастя, наповненість, любов, це бажання віддавати, це бажання любити інших людей, турбуватися про них. Плюс до цього всього це ще вміння чути себе, це підвищена чутливість, підвищена емоційність, підвищена інтуїція. І в позитиві це коли ми наповнені цими емоціями, ми наповнені радістю, щастям, знову ж таки, позитивними, але туз кубків не завжди це про любов і так далі. Туз кубків це взагалі що, да? Емоції у нас бурлять, і вони виливаються назовню. І іноді ці емоції можуть бути й негативними. І коли в нас то позитивні, то негативні емоції, а ми на все реагуємо дуже різко, ми на все реагуємо, да, дуже емоційно, то ми можемо потрапити в пастку цих емоційних гойдал. Тому слідкуйте за своїм емоційним станом по тузу кубків, да, діліться своїми емоціями, да, діліться своїми переживаннями, любіть інших людей, піклуйтеся про них і прямо зараз максимально йдіть за своїми відчуттями. Мені здається, що це сонячне затемнення може принести Терезам таке відчуття того, що все, я хочу слухати тільки себе, я хочу слухати тільки свої емоції, я хочу слухати тільки те, да, от свої бажання, і йти за покликом серця, а не за покликом голови. Тому це цілком може бути. Також хтось з Терезів може по тузу кубків зустріти своє кохання, да, якусь людину, яка викликатиме емоції і романтичні різні прояви. А хто вже в стосунках, туз кубків може давати новий імпульс у відносинах, це додавати більше романтики, більше турботи, тому насолоджуйтеся цим, да, і сфокусуйтеся зараз на своєму внутрішньому стані, на своїх емоціях і вчіться їх виражати екологічно. Далі у нас ідуть скорпіони. Порада на сонячне затемнення для скорпіонів. Да? Що це сонячне затемнення принесе в життя скорпіонів? І у нас випадає четвірка пентаклів. Знаєте, четвірка пентаклів – це не карта змін, це карта стабільності. І наше бажання триматися за ту стабільність, яка є в нашому житті. Тому, скорпіони, чесно, мені чомусь здається, що ви можете в цей період усвідомити, по-перше, те, що для вас цінно, да? Ну, вибудовувати свою рутину так, щоб вам було комфортно, так, щоб ви жили в задоволенні. Також це карта результатів, фінансових результатів, в тому числі від тієї чи іншої діяльності, якою ви займалися.
По цій карті дуже важливо зосередити фокус уваги, да, на тому, що ви отримуєте, але й подумати про свою фінансову подушку. Тому, можливо, да, скорпіони, подумайте про це, про свою опору, про свій фундамент і фінансовий, і ресурсний, наскільки, да, ви віддаєтеся в якусь справу. І пам'ятайте про те, що найкращий результат ви для себе отримаєте, коли ви будете робити роботу на 8 з 10, не треба віддавати всього себе. Також четвірка пентаклів, в принципі, це карта хороша на доходи фінансові, це карта, яка буде показувати відчуття опори, відчуття стабільності, тому думайте про те, як вам налаштувати да, своє життя і сфери в ньому, щоб ви відчували опори. І оскільки опора буває не тільки в грошах, опора буває в родині, в сім'ї, в здоров'ї, в хобі, ви можете, да, перенести фокус уваги взагалі на те, щоб в кожній зі сфер свого життя сісти, виписати, да, от зробити таке колесо балансу, проаналізувати, як у вас взагалі зараз з ним справи, і побудувати свої опори, да, подивитися, що в кожній сфері для вас важливо, і запровадити це в своє життя, щоб коли навіть щось з вашого життя піде, наприклад, там фінансові втрати чи кохана людина, щоб, да, ви все рівно залишилися з опорою на собі і ваше життя не вибивалося. Далі, давайте подивимося пораду для стрільців. Що сонячне затемнення принесе стрільцям? Стрільці, що сонячне затемнення? Що сонячне затемнення вам принесе? Королева жезлів. Мені подобається ця карта, тому що, знаєте, це карта, коли я маю амбіції, я маю енергію для реалізації своїх амбіцій. Я впевнена в собі, я знаю, чого я хочу, я знаю свої бажання і я їх реалізовую. Королева жезлів – це жінка, яка наповнена енергією реалізації. Це жінка, яка має свої правила життя і вона живе за ними. Господи. Тому стрільці, це нормально, да, те, що в цей період вам захочеться вибудовувати свою якусь, знову ж таки, систему в житті, будувати свої правила. Може бути про те, що якась королева жезлів, да, якась жінка у вашому житті може зіграти важливу роль, да, наприклад, замотивувати вас або дати вам можливості для розвитку. І будь-яка придворна карта, вона підказує те, що у вашому житті важливу роль будуть грати в цей період люди. Тому спілкуйтеся з різними людьми.
Слухайте, що вони вам говорять, тому що у їхніх словах, у їхніх діях ви будете знаходити підсказки для себе, да, для своєї реалізації, чути їх і потім транслювати і давати те, що люди хочуть отримувати від вас. Ну і знову ж таки, це карта, яка говорить про те, що розкривайте свою сексуальність, розкривайте свою енергійність, додавайте більше активності в своє життя, тому що енергії буде заходити багато, і ваше завдання її заземлити, ваше завдання її провести через себе і реалізувати. Далі, давайте подивимося, що чекає козорогів. Що сонячне затемнення принесе в життя козорогів в найближчий період. Сонячне затемнення, що принесе в життя козорогів. І так, козороги, трійка кубків. <laughs> Принесе бажання відпочинку. <laughs> Я це так називаю. Загалом трійка кубків – це коли ми насолоджуємося моментом, насолоджуємося життям, коли ми кайфуємо, коли ми святкуємо щось. Да? Тобто це карта успіху в чомусь. Може бути, да, успіх, наприклад, в роботі, може бути якесь святкування сімейне, якесь застілля може бути сімейне, або бажання і багато часу проводити з друзями, з рідними, щоб ділитися своїми емоціями, ділитися своїми переживаннями, тому що трійка кубків – це карта підтримки. І козороги вам потрібно буде надавати в цей період підтримку, і люди будуть, да, до вас відкриті. Не бійтеся збирати людей навколо себе, тому що трійка кубків – це карта, коли вас підтримують, коли за вами йдуть, коли ваші погляди розділяють, тому транслюйте свої думки, транслюйте свої позиції, і до вас підтягнуться люди, які будуть з такими ж самими поглядами, які вас будуть підтримувати. Також трійка кубків – це карта взагалі того, що ставтесь до життя легше, да, святкуйте навіть свої найменші успіхи, тому що трійка кубків – це ще не десятка, це ще не якийсь колосальний успіх, але це перші результати. Да? Радійте взагалі тому, що є у вашому житті. Вчіться помічати позитивне і вчіться дякувати за те, що ви маєте. Давайте подивимося пораду для водоліїв. Порада на сонячне затемнення для водоліїв. Що воно принесе в життя водоліям? І знову ж таки, по кожній карті трактувати можна багато всього, але я от говорю те, що мені зараз приходить. <laughs> Четвірка жезлів. Взагалі суперкарта. <laughs> Вона чимось схожа на трійку кубків, яка випадала козорогам. Четвірка жезлів – це стабільний успіх. Стабільний успіх, коли ви досягаєте стабільного результату в якійсь сфері. Водолії – це може бути, да, таке відчуття того, що я класний. Я класний в роботі – це коли, да, у вас є проект і ви бачите перші такі стабільні результати від нього.
Це хороша карта, да, і для стосунків, тому що це прекрасні стосунки, коли вас підтримують, коли з вами, да, радяться, коли з вами розділяють ваші успіхи. І знову ж таки, попіклуйтеся про свій дім, це карта будинку, да? Попіклуйтеся про свій комфорт в домі, святкуйте, там, наприклад, дні народження, влаштовуйте вихідні якісь яскраві, поїдьте на дачу, поїдьте на природу, зберіть друзів, тобто вам це зараз дуже сильно потрібно. І також не обесцінюйте те, що є у вашому житті, тому що четвірка жезлів – це карта вдячності, вдячності за той комфорт, який є у вашому житті. Подумайте, да, за що ви зараз можете подякувати, чого ви зараз досягнули, і, в принципі, можна сказати, що це сонячне затемнення принесе вам результати в сфері і реалізації, да, це хороший стабільний успіх, і, наприклад, в когось це може бути в сфері сім'ї, да, це коли все устаткувалося, це і весілля може бути, і заручини можуть бути, тобто це також буде проходити по цій карті, якісь сімейні застілля. А також в когось це може програтися як результат у вигляді того, що я відчуваю опору на собі, я впевнений в собі. Тому водолії, те, чим ви зараз займаєтеся, воно 100% принесе вам результати, і це будуть, знаєте, такі стабільні, хороші результати. Не покладайте руки, залишилося ще трошечки. І порада для риб. В самому кінці риби, що це затемнення принесе у ваше життя? Четвірка кубків. Четвірка кубків – це карта апатії, незадоволеності <laughs> чимось, але загалом це коли емоції нас дуже сильно наповнювали, і зараз я вам опишу цей стан. Я думаю, багато з вас, кожний, напевно, проживав такий насичений емоційно день, коли ви там десь відпочивали, кудись їздили, щось святкували, і після цього там на наступний день є таке відчуття втраченого, да, як наче все, як наче ви емоційно спустошені, як наче ви більше не будете такими щасливими, і все, да, от іде отакий стан. Тому четвірка кубків – це якраз такий стан апатії, коли ви дуже емоційно були збуджені, і тоді ці емоції прожили, і тепер залишилися, да, як наче ні з чим. Але в нас є ось цей четвертий кубок, який говорить про можливості у вашому житті. Все рівно цей четвертий кубок, він як символ того, що в твоєму житті є те, що тебе буде зараз наповнювати. В твоєму житті є ті люди, ті якісь хобі, заняття, які мотивуватимуть тебе, які дадуть тобі ось цей новий імпульс, які наповнюватимуть тебе.
Тому не концентруватися важливо на негативі, да, не фокусуватися на цьому і думати взагалі про своє задоволення, від чого я зараз можу покайфувати. Не зациклюватися, да, на тому, що от все приїлося, все якось рутинно, нічого не хочеться, тому що можливості для наповнення є, просто використайте їх. Тому у нас вийшов такий прогноз, такі поради для знаків зодіаку. Також нагадую, якщо вам було корисно, якщо вам сподобалося, ставте пальчик вгору і пишіть коментарі. Для мене це буде дуже важливо, тому що лише за такої мови YouTube просуває мої відео. А я тільки починаю, і тому буду вам дуже сильно вдячна. І бажаю вам гарного затемнення, <laughs> бажаю вам гарного дня, вечора чи ранку, коли ви мене дивитеся, і до нових зустрічей!